Добрий день усім усім, хлопчикам, дівчаткам, гарного настрою та натхнення бажаю всім маляткам. Дітки, сьогодні я для вас принесла картину. Погляньте на неї. Тут зображено тата, маму, сина та доньку. А разом це сім'я. Сім'я – це ваші рідні та найближчі люди, які живуть поруч з вами, люблять та піклуються один про одного. Дітки, давайте ми разом з вами зробимо подарунок для вашої сім'ї. Намалюємо сім'ю за допомогою долоньки. Для того, щоб намалювати сім'ю, нам потрібно підготувати аркуш паперу, фарби синього, червоного, жовтого та білого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та вологі серветки. Нам знадобиться допомога дорослих. Шановні дорослі, підготуйте, будь ласка, всі необхідні речі для малят. А ми з вами, дітки, поки що розімнемо наші пальчики. Зробимо пальчикову вправу. Сідайте зручненько, підготуйте свої ручки та починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють пальці рахувати. Цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. Цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. Цей пальчик я, ось і вся моя сім'я.
Пальчики розім'яли, починаємо малювати. Але спочатку закочуємо рукава, щоб не забруднитися. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу синього кольору. Наносимо фарбу на долоньку. Якщо фарби на пензлику не вистачає, то занурюємо пензлик знову у фарбу синього кольору і продовжуємо наносити фарбу на долоньку. Тепер прикладаємо долоньку до аркушу паперу. Це буде наш тато. Після того, як залишили відбиток, витираємо або миємо ручку. Мама допоможе вам домалювати ті місця, де долонька погано відбилась. Ретельно миємо пензлик у водичці. Потім занурюємо його у фарбу червоного кольору. Наносимо фарбу на долоньку. Прикладаємо долоньку до аркушу паперу, притискаємо, піднімаємо. Це буде наша мама. Знову витираємо або миємо руку. За необхідності домальовуємо долоньку. Миємо пензлик та набираємо фарбу жовтого кольору. Наносимо її на долоньку. Це буде дитина. Долоньку притискаємо, піднімаємо. Ретельно миємо руки, домальовуємо місця, які погано відбились. Залишаємо наш малюнок трішки підсохнути, а матуся потім допоможе вам домалювати очі, носик та ротик. Ось такий малюнок сім'ї вийшов у мене. А фото або відео ваших малюнків Буду з нетерпінням чекати. Я впевнена, що вони у вас вийшли дуже гарні, бо ви, дітки, молодці. Дякую вам за старанність. До побачення, до нової зустрічі!